Но хочу сказати про інше, все ж таки про Крим. Саме головне зараз Україні добитися, щоб в світі Крим не відійшов на другий план. І щоб, борючись за припинення агресії на Донбасі, не стало темою замовчення все, що стосується Криму, і в тому числі окупація Криму. Я думаю, не можна ні за яких обставин допустити, щоб хоча б одна санкція послабилася або в певний момент не посилилась проти Росії, якщо Крим буде окупований, незважаючи на всі інші обставини, які будуть стосуватися військового протистояння Росії проти України. І можу вам сказати, що, скоріше за все, на мій погляд, звільнення Криму відбудеться буквально зразу після падіння режиму Путіна. І так само, як колись рухнула Берлінська стіна, верніше, так як її рухнули, так само рухне і стіна між Автономною Республікою Крим і континентальною Україною. Я абсолютно в цьому переконана, тому що люди в світі, які добре знають Україну, добре знають Росію, які мають аналітичні певні розуміння, що там відбувається, вони вважають, що як тільки Путін розпочав військову агресію проти України, він де-факто включив таймер, який відраховує зворотній облік часу падіння свого власного режиму. І люди, які тонко розуміють світові процеси, думають, що або Путін сам цей таймер зупинить, практично зупинивши агресію на Донбасі, або він може прискорювати цей час свого власного падіння, якщо він буде нарощувати агресію, порушувати всі червоні лінії, які є в світі. Це дипломатичні лінії, лінії міжнародного права, лінії моралі і цінностей. Він, по суті, буде бити по собі. І тому я хотіла би, щоб ми твердо вірили, що це зло тимчасове, але ми не можемо бездіяти. Само собою воно нікуди не зникне. І тому Україна мусить діяти, Україна мусить активізовувати дії світу, світ вже діє.